Кафедра товарознавства та експертизи харчових продуктів Київського національного торговельно-економічного університету прийняла естафету по підтримці нашої армії. Звичайно, наш внесок матеріальний не може бути великим, але весь колектив нашої кафедри працює над розробкою продуктів, які можуть становити сухий пайок для армії вже з давніх часів. А тепер найбільш актуальним питанням є допомога нашим раненим, і для ранених розроблені спеціальні продукти, які вже систематично поступають безпосередньо до них на фронт. Ми надіємось, що ця допомога, яка може бути оказана вченими нашої кафедри, приведе до перемоги і поможе перемозі нашого народу. Слава Україні! Нашу естафету ми передаємо Київському національному інституту харчових технологій, кафедрі експертизи харчових продуктів і торговельної мережі «Фокстрот».